Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Дональд Трамп вчергове змінив свою думку. А тепер, бачите, каже, хоч і добрі стосунки були з Путіним, але щось, каже, він трошечки збожеволів. Ця заява Дональда Трампа, вона нам якось допомагає, вона нам не допомагає, вона нічого не змінює, чи вона змінює все кардинально?
А, ну, радикально вона точно нічого не змінює, тому що розмова розмовами, а логістичні дії – це логістичні дії, це трошки інше. А, і, безумовно, Путін не збожеволив, не збожеволів, він такий є. Тобто він навпаки є ірраціональною людиною, яка зафіксована на ідеї насилля, як такого, на ідеї війни. Тобто він якраз діє в рамках того психотипу, який абсолютно можна було прогнозувати і плекати надії, що там з Путіним можна про щось домовитись, чи Путін буде раціонально там мислити, чи Путін буде готовий розміняти війну на доходності від економічних проєктів, там від північних морських шляхів і так далі. Це трошки, ну, трошки дивно. Чому? Тому що, ще раз, Путін завжди передбачуваний. Він абсолютно чітко зафіксований на ідеї глобального домінування через насилля, через війну. І, безумовно, відмовити сьогодні від війни він не зможе. Більше того, йому не подобається ідея відмови від війни. Більше того, ціна а, залишатись у війні набагато менша, ніж ціна вийти з війни. І для нього особисто, і для з точки зору контролю внутрішнього простору і так далі. І тому тепер переходимо до риторики пана Трампа. А, він говорить правильні речі. Ну, тобто, окрім божевілля, що Путін хоче там захопити всю Україну, що це приведе там до падіння Росії і так далі, це все правильно. Але це не сьогодні вже було е, зафіксовано. Це і є концепцією війни. Концепція війни, ну чи вони називаються С В О, це концепція знищення України. Тобто війна заради знищення, не війна заради там непросування НАТО, це все фікція, це все пропагандистська маячня. Росія, безумовно, її використовує, так само, як, наприклад, сьогодні вони заявляють синхронно суб'єкти Пєсков і Лавров, ну вони інтелектуали, тому я зараз сарказмом говорю, да? Тому вони заявляють абсолютно дичину, вони говорять про те, що, дивіться, Україна, атакуючи територію Росії, не демонструє бажання до миру. Ну, тобто ми мали просто б сидіти, склавши руки, вони б вбивали б, збільшуючи атаки ракетні, дронові, чи там збільшуючи, скажімо так, прямі боєзіткнення по лінії фронту і так далі. Ми мали б сидіти, склавши руки, не відповідати, не вести оборонну війну, то тоді це вважалось, ну, дійсно готовністю до миру і так далі. Ну, маячня, але, ну, вони ж повторюють її. І є друга а, маячня, яку вони сьогодні активно розповсюджують через свої там мережі. Дивіться, це не ми б'ємо, це не ми почали війну, це Україна б'є, і тому ми наносимо удари ракетно-дронові у відповідь на дії України. Ну, тобто не три роки веде війну ініціативна Росія, не три роки вона безкарно. І взагалі Росія, я нагадаю, да, вона вважає, що війни можна вести тільки в тому випадку, коли Росія недоторкана, але вона має право геноцидити населення іншої країни. Якщо навпаки, якщо йде удари по території Росії, то тоді це неправильна війна у з точки зору Російської Федерації. Але між тим, подивіться, ще раз, можна говорити про те, що Росія там збожеволіла і так далі, але ні. Росія буде вести війну, поки ціна війни набагато менша, ніж ціна виходу з війни. Що таке ціна виходу з війни? Оце треба над цим працювати. Треба суттєво підняти ціну війни для Росії. Да? А це вже зовсім інший рівень санкцій. І тут, окрім заяв про те, що Путін збожеволів, було б бажано сказати, що дивіться, ну тоді, якщо так, якщо Росія хоче продовжувати війну, якщо вона абсолютно неадекватно реагує на будь-які дипломатичні пропозиції, особливо якщо вони лунають від Сполучених Штатів, якщо вони реагують неадекватно на переговорний процес, скажімо так, перетворюють переговорний процес на бутафорію, на фарс, на фейк, да, ну, тобто імітаційний переговорний процес їх влаштовує і так далі. Ну тоді вторинні мита проти країн, які е, купляють російську сировину і дають їм доходність, да, і прямі е, зовсім іншого рівня заборонні санкції проти самої Росії. Оце вже було б чітке свідчення того, що Сполучені Штати готові завершити ту війну, цю війну на своїх умовах. Ну, безумовно, на умовах коаліції Україна, Європа, Сполучені Штати, але перш на все на своїх умовах. Поки що, е, на жаль, ми маємо відповідну емоційну реакцію пана Трампа. Хотілося б, щоб ця відповідна емоційна реакція, вона правильна, ще раз підкреслюю. Хоча для мене, наприклад, дивіться, що важливіше? Важливіше, як змінюються настрої в правлячому класі Сполучених Штатів. Да? Ну, тобто ми бачимо зовсім інші заяви і того ж Рубіо, і того ж Келлога, і того ж Бессента, бачимо інші заяви сенаторів, конгресменів. Ми бачимо, що набагато менш агресивніше себе поводять підкастери. Я не беру там одіозних, да? Але основні. Ми бачимо, що виборець американський також не розуміє, як це так. Тобто ви хочете простимулювати Росію, щоб вона продовжувала створювати небезпеку, в тому числі для Сполучених Штатів, не приймаючи відповідні кроки. Оце все для мене є позитивними сигналами. І я думаю, що риторика Трампа рано чи пізно вона перейде, ну хотілося б рано, вона перейде в конкретні логістичні дії, про які ми з вами вже неодноразово говорили. Це санкції з одного боку, з іншого боку, зовсім інші мілітарні постачання в Україну. Знову ж таки, ці формати можуть бути купівля зброї, купівля відповідної техніки, там ракетної техніки, перш за все, авіації і так далі. Разом з європейськими партнерами це можна буде робити, але тут відповідні потрібні дозволи і бажання е- американського зброяря продавати цю зброю Україні.
Давайте поговоримо про ціну війни для Росії, тому що санкційна координація Є С і США проти Р Ф розвалилася. Пишуть одні медіа. Макрон каже про те, що нарешті Трамп зрозумів, що з Путіним не варто говорити, треба на нього тиснути. Одні медіа говорять про те, що Трамп тиждень-два і готовий ввести санкції проти Росії. Інші говорять про те, що та розмова, вона все ж таки відкотила санкції назад. То чи вказує щось на те, що найближчим часом, там два-три тижні, ми побачимо, що війна для Росії стає дорожчою? Чи все ж таки це просто поки що слова і нічого на це не вказує?
Санкції, ну скажімо так, синхронізація санкційних дій не розвалилась, вони на іншому рівні, зрозуміло, тому що Сполучені Штати використовували цю стратегію м'якої дипломатії по відношенню до Росії. Ми ж бачили, вони навіть там не хотіли прописувати ті чи інші резолюції, де чітко фіксувати факти правопорушень, ну чи порушень міжнародного права з боку Росії, в тому числі щодо геноцидальних методів ведення війни як такої. Ми бачимо, що Сполучені Штати там достатньо обережно коментували і санкційну складову, ну тобто вони не хотіли збільшувати тиск на Росію, залишаючи собі оце вікно можливості для проведення там дипломатичних раундів. Да? Більше того, Росія користувалася цим моментом, вона створювала враження, що готова там до якихось бізнес-проєктів спільних зі Сполученими Штатами, ну, мається на увазі, ви знаєте, да, там нафтовий сектор, газовий сектор, там північний морський сектор і так далі. І вони затягували час, це очевидно. Сьогодні Сполучені Штати абсолютно свідомо переходять до концепції аналізу того, що робила Росія з репутацією Сполучених Штатів. І ще раз, синхронізація санкційних пакетів там чи вироб, напрацювання санкційних пакетів нікуди не зникла, вона є. Просто Сполучені Штати були більш пасивними певний час, більш обережними, не ініціювали ті чи інші дії. Розуміємо, що американська економіка є найбільш потужною і, безумовно, санкції, які були б узгоджені чи об'ємні з боку Сполучених Штатів, вони були б набагато більш дієвішими, ніж тільки європейські санкції чи європейські плюс коаліція охочих, да, і так далі. Але ще раз, санкції будуть. Більше того, ми бачимо, ще раз, повернемось до внутрішнього політичного ринку Сполучених Штатів. Зрозуміло, що вони не хочуть отримати Афганістан два нуль, тільки набагато більш масштабніший, тому що це Європа, Східна Європа, але Європа сьогодні практично в один голос говорить Сполученим Штатам, ну ви не можете вийти з цієї війни, тому що ви є певним гарантом безпеки Європи, а для нас є загрози, масштабні загрози. Більше того, якщо неправильно фіналізувати війну, то Росія безумовно продовжить експансію в Європу на таких напрямках, як ви прекрасно знаєте, північні напрямки, Фінляндія, фінський кордон, там Росія підвозить свій додатковий ресурс, країни Балтії, можливо, якщо вони захочуть там абсолютно маніфестно, знову ж таки, прорубати сухопутний кордон до Калінінградської області, це Сувальський прохід і так далі і тому подібне. І Європа говорить Сполученим Штатам, дивіться, ви не можете просто так сказати, ми тут та парасолька безпекова і так далі, така конструкція досі існує, але ми втікаємо, тому що ми не можемо забезпечити вам ті параметри безпеки, які вам потрібні. І, безумовно, Сполучені Штати це все усвідомлюють, ще раз підкреслюю, на рівні Конгресу і Сенату йде якраз таки дебатування того, чи треба там чекати ще щодо цієї м'якої дипломатії, чи дасть вона результати по відношенню до Росії, і все більше і більше сенаторів і конгресменів схильні до того, що ні, навпаки, це стимулює Росію збільшувати удари саме по цивільному населенню, тому що Росія вважає, більше того, поводити себе в інформаційному, в дипломатичному просторі вкрай нахабно. Ми ж бачимо ці всі заяви, оці всі поведінки Російської Федерації і так далі, що типа, ну ми ще трошки, ми вас там доб'ємо, ми ще дотиснемо, ми отримаємо все, що ми хочемо, і будемо далі домінувати у Європі і так далі. Так ось Конгреси і сенатори це все бачать, і вони все, все частіше говорять про те, що дивіться, або ми дбаємо про репутацію Сполучених Штатів, або ми дбаємо про те, щоб Сполучені Штати домінували, і тоді потрібно вводити зовсім інші санкційні пакети, і вони напрацювали ці санкційні пакети, і вони зараз, я маю на увазі на внутрішньому треку політичному в Сполучених Штатах, ведуть таку тяжку дискусію з оточенням Трампа, з самим Трампом, ну давайте це все ж таки прояви внутрішньої політики, і так далі. І я думаю, що Трамп абсолютно точно перейде до більш жорстких методів економічного тиску на Росію. Чому? Тому що тут вже стосується його особистої репутації. Ще раз підкреслюю, це не просто там країна грає в стримування, країна там щось погрожує іншій країні, тому що і так далі. Ні. Прямі ініціативи Трампа повністю обнулені Путіним. Більше того, Путін виглядає так, начебто він контролює те, що роблять Сполучені Штати. Ну, принаймні так це виглядає для певної частини медіа. Це не так насправді. Та? Сполучені Штати є самостійними абсолютно, і в них там багато є проблематик, які так чи інакше стосуються глобальних безпекових програм. Але між тим, Путін свідомо ще раз б'є по репутації Трампа. Я думаю, що для Трампа це буде, ну, як мінімум приводом для того, щоб достатньо жорстко вдарити у відповідь. Інакше, ну, інакше ми будемо бачити, ну, дуже негативні процеси е, репутаційного характеру в самих Сполучених Штатах.
Ну і знову ж таки, там ми говоримо про Європу, яка, ну, там більш активна зараз, ну принаймні на словах, яка закликає до більшої участі Сполучених Штатів, яка говорить про санкційні пакети, яка говорить про те, що треба тиснути на Росію, тому що інакше ця війна опиниться біля кордонів, ну прям біля кордонів НАТО, тому що зараз Україна стримує Росію від подальшого тиску на країни Балтії, ну і, власне, на Польщу. А в цей момент ми бачимо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році Є С заплатить Росії за енергоносії і сировину в рази більше, ніж виділить на військову допомогу Україні. Тобто двадцять мільярдів євро, пише Більд. А загалом Росія заробить на постачанні газу, нафти, вугілля, урану близько двохсот тридцяти трьох мільярдів євро. Звісно, основні покупці при цьому Китай, Індія і Туреччина, але Євросоюз теж бере в цьому активну участь.
А це фундаментальна проблема і є. Це фундаментальна проблема, чого взагалі існують такі країни, як Російська Федерація, взагалі чому Путін може бути Путіним. Да? Тому що це з одного боку ліва рука дає е, тобі і захищає там цінності, а права рука в цей момент говорить: дивіться, ну у нас бізнес, вони ж хочуть жити там, ну, заможно, давайте дамо їм можливості. Це ж не тільки про прямі е, заробітки на російській сировині, це ж і про ті ж самі компанії, які періодично відновлюють роботу в Російській Федерації, періодично закривають цю роботу і так далі. Більше того, є компанії, навіть попри те, що Путін говорить, давайте так, якщо вони були там нелояльні якось до нас, давайте забирати їх бізнес. Ну, і навіть це не зупиняє. Ну, тобто абсолютно не гарантія прав власності не зупиняє європейські компанії. Це цині-, цинічний світ, на жаль. Ми маємо про це говорити, і, до речі, розслідування проводять наші європейські колеги, ну, мається на увазі журналісти європейських медіа, вони чітко фіксують назви компанії і так далі, і тому подібне. Це певний розголос, але, ще раз, не так все просто організувати, коли велика кількість людей, які далекі від війни, які заробляють шалені кошти на Російській Федерації, на обслуговуванні інтересів Росії. Чому багато країн втягнулися в цю програму обходження санкцій, да, вони там отримують маржинально прибуток зовсім іншого рівня, да, ну, тобто вони там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, двісті відсотків можуть отримувати і так далі. І їм байдуже, що Росія продовжує за ці кошти купувати, по-перше, живе м'ясо, яке відправляє на війну, а по-друге, ну тому що фінансується це все живе м'ясо через федеральні програми, місцеві програми бюджетні, ну і, безумовно, бізнесові програми бюджетні, і там непогані суми виходять чомусь з депресивних регіонів, все ще можна потоково забирати людей на війну в Україні, на вбивство в Україні. З іншого боку, Росія фінансує мілітарні виробництва. Що з цим робити? Ну, перше, продовжувати наполегливо працювати з нашими, ну, абсолютно щирими лобістами, які чітко фіксують, я маю на увазі європейськими лобістами і політиками, які чітко фіксують, що це все дуже небезпечно. Це гра в одну сторону, яка приведе до набагато більших проблем, чим здається на сьогоднішній день. Тут питання навіть не в НАТО, ви говорите там до кордонів НАТО. НАТО сьогодні це не є мілітарна інституція, яка готова до безпосереднього боєзіткнення з Російською Федерацією. Ще певний час треба готуватися. НАТО взагалі не була готова до такого типу воєн, яку ми сьогодні бачимо в Україні. Знову ж таки, якщо НАТО не оцінить, що таке сучасна війна і яку роль в цій війні відіграє Україна, ну то будуть великі в неї проблеми. Вона не буде готова і через те, як вони там говорять, через три роки будуть готові до відбиття атак Російської Федерації, якщо це про північ йдеться, чи там про Балтику і так далі. Ні, не будуть готові, ще раз підкреслюю. Тому що окрім зброї, окрім нарощування мілітарних виробництв, Потрібно ще розуміння, що таке сучасна війна, потрібен досвід, ветеранський досвід, який буде тільки в Україні і тільки, на жаль, у Росії. І тому повертаємось, це не про, скажімо так, політичний тиск на НАТО, те, що Росія сьогодні робить по північному кордону з тією ж Фінляндією. Ні, це не про НАТО. Це про бажання Росії ніколи не виходити з війни, тому що як тільки вони виходять, ще раз підкреслюю, з війни, альтернативи війни немає, вони отримують внутрішню війну, величезну, масштабну війну на внутрішньому, на внутрішній території. В них немає альтернативи, немає конкурентної політики, немає куди каналізувати негативні настрої і немає як компенсувати заробітки на війні. Це, на війні. Це все говорить про те, що Росія абсолютно свідомо продовжує не те, що затягувати навіть час, продовжує вести війну. Вони, дивіться, вони зараз готують цей меморандум про припинення вогню. Безумовно, це буде неадекватний, ще один неадекватний документ, в якому буде зафіксовані позиції Росії ультимативного характеру, які є неприйнятними у всіх сенсах слова, не тільки для України, але й для Європи і для міжнародного права як такого. А потім Росія буде казати, ну давайте, або ви це приймаєте, або ми продовжимо з вами воювати. Розумієте? Тобто дилема в тому, що поки не почнуть працювати оці інструменти примусу, жорсткого примусу Російської Федерації, нічого не буде. Є єдине позитивне сьогодні, ну окрім там заяв Трампа, да, є єдине позитивне, це те, що і на фоні Туреччини, де був раунд переговорів з Російською Федерацією, і е, рівень російської делегації, і поведінка російської делегації, і ініціативи російської делегації, і заяви, знову ж таки, самого Путіна і так далі, чітко свідчать для країн глобального півдня, для Китаю, Туреччини, Бразилії, там, Об'єднаних Арабських, ну, Близького Сходу в цілому, да, і так далі, що Росія категорично сьогодні не зацікавлена у припиненні війни як такої. Тобто країни хочуть, щоб вже війна, яка йде три роки, закінчувалась, тому що вона негативно відображається на юридичному глобальному каркасі, на торгівельному глобальному каркасі, на фінансових стабільностях і так далі. Але Росія категорично не бажає, і вже зрозуміло, що тут питання не в Україні, а питання тільки в примусі Росії. І це розуміють, ще раз підкреслюю, країни глобального півдня. Ми бачимо трошки іншу риторику, трошки інші заяви е- і тому подібне. Це не означає, безумовно, це не означає, ці всі заяви, що ці країни не будуть продовжувати заробляти на Росії, отримати там більш дешеву сировину, отримати можливість там заробляти на певних е- обходженнях санкцій і так далі. Ні, але це означає, що ці країни також вже усвідомлюють, що Росію е- треба примушувати до миру. Це не значить, знову ж таки, що вони готові це робити, але це означає, що вони не будуть з цим сперечатись затято.
А, давайте ще про наших союзників, тому що, знову ж таки, рішення про те, що зняли всі обмеження на удари далекобійні вглиб території Росії, воно з однієї сторони, ну, там, принесло великий позитив, з іншої сторони, в мене особисто це викликало питання, що так раніше не було, тобто це, ця заборона ще й досі діяла, тому що, ну, ми про неї дуже давно не чули, ми про неї дуже давно не говорили. Отут Лавров каже про те, що є підстави вважати, що Німеччина давно прийняла таємне рішення дозволити Україні завдавати дальніх ударів по російській території. Ну і знову ж таки Київ Пост з посиланням на джерела пише про те, що Трамп зараз серйозно розглядає можливість повного зняття всіх обмежень на використання західної зброї Україною. Звісно, знову ж таки, дякую, щось трохи позитив, але з іншої сторони, чи є в нас чим бити?
Це трошки дивна взагалі дискусія. Тим більше німці і пан Мерц говорили про те, що треба менше говорити про ті чи інші обсяги постачань, якої саме зброї, яка номенклатура зброї і так далі, щоб це все ж таки працювало на полі бою, було трошки, хоча б трошки неочікувано для Росії. І взагалі ця дискусія дивна. Безумовно, війна вже давно перенесена на територію Росії. Безумовно, Україна використовує свої інструменти для знищення інфраструктури війни, тому що якщо ти цього не будеш робити, то війна може бути точно безкінечною. Да? І так далі. Особливо це стосується там дронових виробництв, особливо це стосується аеродромної інфраструктури, нафтопереробки і так далі. Я вже не кажу там про безпосередні військові підприємства в Російській Федерації. Питання, ви абсолютно праві, в двох речах. Перше, треба було ці дозволи надавати своєчасно, це кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого року. Тоді це мало б набагато більш суттєвіші впливи. Росія була взагалі до цього не готова тоді. І це мало б і психологічно зовсім інший рівень, рівень впливу, і соціальний рівень зовсім інший впливу, та і інфраструктури російської було б вже знищено набагато більше, і на сьогоднішній день вони б не могли формувати ці ресурсні резерви і так далі. А друга складова – це чим бити? Ну, Україна своїм свій інструмент, дроновий чи там ракетний, він обмежений, на жаль, ну, з точки зору там ресурсності і так далі, вже використовує в повному обсязі. Це питання тільки, чи буде а, в певній кількості, знову ж таки, там одна-дві ракети, ви ж розумієте, не вирішує нічого. А, треба зовсім інші кількості ракет, кількості дронів і так далі. Тоді це буде мати суттєві впливи, і інфраструктурні впливи на логістику, і соціально-психологічні впливи, тому що ну, тоді Росія буде жити, принаймні оця європейська географічно, давайте тут підкреслювати, тому що до Європи Росія не має ніякого стосунку, а географічно європейська частина Росії буде нарешті жити в повному сенсі цього слова у війні. І вони будуть відчувати, що таке війна, вони будуть а, постійно чути ці сирени, вони будуть постійно бачити руйнацію того, що навколо знаходиться і так далі, і тому подібне. Це буде мати суттєвіші впливи, да? І так далі. Але ще раз, дивна дискусія, навіщо про це казати? Ви просто постачаєте відповідні ресурси, особливо це стосується, безумовно, американської сторони. Тут було бажано, в принципі, щоб вони перейшли до такого прагматичного підходу, який був би вигідний американському зброярю, ну, середньостатистичному, да, продавайте просто зброю. А з європейцями було бажано зробити оці пули, пам'ятаємо, да, так звану датську модель, коли можна було б за гроші Європи купувати додаткові обсяги необхідної в даному випадку наступальної зброї, да, ну, тобто ракетної зброї, для того, щоб можна було ще раз суттєвіше масштабувати удари по російській частині. І тут треба менше оцих символізмів. Знаєте, багато, на жаль, от після трьох років війни все ще є такі символічні е, розмови про санкції, треба суттєво наростити тиск санкційний, треба дозволити Україні знищувати, скажімо так, логістичні бази на території Росії. Так, це добре, але навіщо про це говорити? Це вже робиться. Питання в тому, що давайте просто масштабуємо і санкційний тиск на Росію. От ви говорите двісті тридцять три мільярди вони отримали. Я думаю, що трошки більше вони отримали. Вони отримали загалом, якщо брати всі торгівельні майданчики, на яких Росія працює і так далі, отримали там чотириста п'ятдесят п'ятсот мільярдів взагалі доходності а, за рік річної доходності. На війну вони витрачають від ста п'ятдесяти ста сімдесяти мільярдів і вище, якщо брати місцеві бізнесові бюджети і так далі. Якщо тут попрацювати, масштабніші санкції, ну навіщо про це казати? Ви ж чітко розумієте, що банківська система не ізольована Росією. Зрозуміло, які банки досі мають там можливість кореспондувати з глобальною фінансовою системою. Обмежте це далі. Танкерний флот, да, ну там п'ятсот п'ятдесят чи шістсот е, е, кораблів є, які під різними прапорами ходять. Ну давайте заблокуємо можливості, там не двадцять кораблів, не п'ятдесят, а давайте п'ятсот п'ятдесят заблокуємо. Це ж зрозуміло, що тоді доходність від нафтового сектору впаде там зі ста мільярдів умовних, да, впаде там до двадцяти мільярдів умовних. Ну це суттєво буде впливати на можливості продовження війни. Так само і удари. Ну навіщо казати, що ми там зняли дозволи? Ви, ну, дозволи дозволами. Україна вже давно перенесла війну на територію Росії, вже немає такої червоної лінії, що не можна бити по інфраструктурі в Російській Федерації. Давайте просто відповідний інструмент.
Пане Михайле, часу у нас не залишається на те, щоб там ще тему розглянути, але спитаю вас, як ви ставитеся до висловлювань того, що ця війна могла би не розпочатися? Так висловився екс-главком НАТО генерал Філіп Брідлав і каже, що ну, от, треба було просто відреагувати правильно на анексію Криму. А чи має історія минулий час? Чи можна щось поміняти в минулому, висловлюючись так, так, що вона не могла, могла би не початися? Чи все ж таки треба більше розраховувати на майбутнє?
Ні, минулого не існує. Ми в минулому нічого не виправимо. Да, безумовно, якби була реакція на дві тисячі сьомий рік, на виступ суб'єкта Путіна, а На Мюнхенській безпековій конференції, якби була реакція на не вигляді докладу Тальявіні щодо природи грузинської експансії Росії, да, і так далі, якби була реакція на анексію чи там стратегічне партнерство з Китаєм на Сочинській олімпіаді і так далі, безумовно, але, але ні, історія вона дає, а якщо ви не готові приймати тут і зараз правильні рішення, це стосується, до речі, якраз цього ходу цієї вже війни. Якщо от ви, ми тільки що говорили з вами про дальнобійні удари, якби це двадцять третій рік, зовсім інша ситуація і так далі. Історія завжди вчить, якщо ти не готовий брати на себе відповідальність, перше, і не готовий приймати відповідні рішення тут і зараз, і третє, якщо ти не аналізуєш все, що відбувається, не чітко розумієш психотипи людей, опонентів, з якими ти будеш мати справу, то тоді ти будеш платити найвищу ціну. І от так само і сьогодні, якщо не буде зроблені висновки і не дотиснута Росія, то тоді фатальнішими будуть наслідки, ніж тільки для України, але й для багатьох інших країн. Тому є тільки майбутнє, і в це майбутнє треба вкладатись, ну, мається на увазі робити правильні кроки тут і зараз.
Пане Михайле, дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за коментарі і до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую.
Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку цієї години.